Шановні учасники семінару, через п'ять хвилин ми розпочнемо наступну нашу другу сесію, тому а, прошу <laughs> а, підготовлюємося і запрошуємо вас на місця. Дякую.
А десь можна презентації скинути буде?
Наскільки от об'єм це буде? От як екран чи як?
Ні, ні, як, от, як, як отакі трошки, дивіться, я покажу зараз. Це буде приблизно отак. Отак, отак, отак і наступний. І там буде українською, англійською, ку ар-код, е, і опис, і якась фотографія, можливо.
Якраз
Мене чути? Колеги, продовжуємо нашу роботу після перерви. Мене звати Іван Стечинський, я з Українського інституту національної пам'яті. Ось, і тепер, власне, від таких теоретичних питань, про які говорили попередні спікери, перейдемо вже більше до практики. І наступна наша така як міні-лекція-презентація буде присвячена рекомендаціям Інституту з вшанування і збереження пам'яті. З вашого дозволу я сяду, бо так зручніше трошки буде. Дякую дуже Клементин та Антону за такий гарний теоретичний вступ, в принципі, після якого, я думаю, можна буде гарно розповідати про, власне, ці методичні рекомендації. Багато хто, я так чув, з ними вже знайомі з вас, але е, тим не менш, е, завдяки нашим партнерам Фонду за сильну Україну ми маємо їх друкований варіант, тому по факту це сьогодні така саме е, презентація, презентація, яка має бути, тому що е, ми вже презентували проєкт в Національному музеї історії України в Другій світовій війні. Також під час інших деяких заходів розповідали про електронну версію цих рекомендацій, і от нарешті ми маємо паперового примірника. Розпочнемо, але на початку хотів би розповісти взагалі про якби, питання меморіалізації і держави. Тобто зараз от <laughs> я тут представляю державу і, власне, разом з Софією, це ми сьогодні двоє спікерів такі з державних установ. От, тому, може, буде трошки сухо, але намагатимось якось це говорити більш розбавлено і, ну, щоб було цікаво слухати. Е, власне, для Українського інституту національної пам'яті питання меморіалізації виникло от з початком російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, тут вже казали спікери, що для України, і це по факту так, це такий новий виклик, тому що е, війна такого рівня, я не знаю, аж шум такий в колонках, можна його якось прибрати?
А, зрозуміло, окей. Е, тобто після, напевно, що війни в Югославії Європа і Східна Європа військового конфлікту такого рівня не знала, а Україна так точно не знала після Другої світової війни. І тут найцікавіше те, що, як і Антон зазначав, і Клементин, дійсно, це для нас новий досвід, хоча парадоксально, що е, Україна на своїй території містить е, зразки меморіальних практик із Першої світової війни, із Другої світової війни. Тобто, по суті, для нас це не нове, але питання, що е, ну, ми тоді власної державності не мали, і свою меморіальну культуру ми випрацювали доволі специфічним чином, про що я пізніше трошки розповім детальніше. І, власне, коли це питання постало перед інститутом, хоча е, теж треба зазначити, що е, Український інститут національної пам'яті, як і багато подібних установ в Європі, тобто це не лише українська така річ, от як кажуть там ті ж самі росіяни, що це в нас от спеціально така країна, де оцей от нацпам'ять і так далі. Ні. Такі установи є в країнах Балтії, в Чехії, в Словаччині, в Польщі, в Угорщині, країнах колишнього, так би мовити, постсоціалістичного суспільства, де є проблемні питання історії двадцятого століття насамперед. І е, в Україні так само Український інститут національної пам'яті займався проблемними питаннями історії двадцятого століття, тобто це реабілітація репресованих, Голодомор, визвольний рух тощо. Е, але е, так як ну, у багатьох людей, в тому числі в держчиновників, коли вони чують слово там пам'ять, збереження пам'яті, до кого ми звертаємось? До Українського інституту національної пам'яті. Хоча у нас в Україні головний державний орган, який займається збереженням пам'яті про російсько-українську війну, це Міністерство у справах ветеранів України. У них це прямо прописано в положенні. Але так сталося, що інститут до цього долучився ще з чотирнадцятого року і зараз якби теж лишається таким органом, який займається цими питаннями. Тоді, в чотирнадцятому році, тодішньою командою інституту була напрацьована така трирівнева модель меморіалізації. На її найвищому рівні мав бути Український національний пантеон. Він, власне, і є. Що це передбачає? Це мало бути створене місце, де будуть поховані всі визначні українські державні діячі, от насамперед якраз пов'язані з незалежністю України, тобто з початком двадцятого століття, які в силу тих чи інших обставин, чиї поховання опинились за кордоном. Зараз ця ідея стала на паузу через повномасштабне вторгнення. Тобто, на жаль, втілити зараз повноцінно ми це не можемо.
Другий рівень – це Національний військово-меморіальний комплекс, як він бачився тоді. Зараз це Національне військове меморіальне кладовище. Це те, над чим працює зараз держава. Я думаю, багато хто з вас знає, яким чином ця робота проходить, в силу багатьох нюансів, процесів і так далі. Але це теж дуже цікавий кейс. Він почався не зараз, як багато хто думає, а ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, якраз десь з ініціативи інституту. Але, на превеликий жаль, от можна почути таку думку, що ми до двадцять другого року багато хто не помічав війну. І от всі оці питання, які зараз існують з Національним військовим меморіальним кладовищем, вони, може, десь теж з цим пов'язане, бо тоді вважали, що ну воно якби не сильно то й на часі, там ця війна скоро, напевно, що закінчиться, невідомо, чи воно треба, чи не треба, землі нема. В двадцять другому році питання гостро актуалізувалось через брак комунікації, ми, як то кажуть, маємо, що маємо. І ось третій рівень, він хоч і третій, але, напевно, ну, один з найважливіших – це сектори військових поховань, окремі могили, пам'ятники та пам'ятні знаки. Е, отут е, це те, що було втілено, і це те, якраз над чим працював інститут з чотирнадцятого року, тобто те, що вдалося втілити. Е, тут це в нас тісно переплелось з тим, що, власне, команда інституту також досліджувала українську революцію. І попри те, що можна там дискутувати стосовно долі Збройних сил України того часу, української державності і так далі, але тоді була напрацьована українська військова меморіальна культура. Багато українців, які виїхали, вояки, які перебували в українській армії, яка продовжувала існувати за межами України, в таборах інтернованих і так далі, вони випрацювали певну меморіальну культуру, яка е, якби оприявнилась зараз у значній кількості українських кладовищ, в тому числі військових кладовищ за кордоном. І, власне, інститут взяв цю модель для запровадження того, що ми е, зараз називаємо сектори військових поховань. Тобто тут три таких фото, спробую сісти так. Посередині це одна з таких моделей, скажімо, запропонованих інститутом. Ось, ось ця світлина – це втілений, така втілена ділянка військових поховань в Херсоні. І, власне, основою для всього цього були поховання українських вояків за кордоном. Ось на оцій світлині ми бачимо фрагмент з фото українського кладовища на Волі у Варшаві, де похований генерал Марко Безручко. Ще до повномасштабного вторгнення команда інституту Зокрема, Павло Подобєд і благодійний фонд «Героїка» розробили такий проєкт, як «Віртуальний некрополь української еміграції». Була зібрана база даних по всім українським похованням, ну, всім, які, скажімо так, от відомі нам за кордоном. Вони були відфотографовані, внесені в окрему базу даних, і це було одним з таких наших найбільших досягнень, щоб, власне, показати оцю меморіальну культуру, що ці місця є. І, скажімо так, якщо тоді навіть, ну, дехто скептично до цього ставився, то зараз це дає можливість от тим українцям, які опинились за кордоном, знайти оці українські місця, які там є. І, власне, на основі цього от і була запропонована ідея типового надгробка, тим більше, ну, ця ідея вже була втілена, він дійсно існував. Тобто, по суті, якби українські кладовища, вони, ну, нічим не гірші і не відстають від такої світової меморіальної традиції, яка виникла після Першої світової війни. Ось тепер перейдемо безпосередньо вже до наших рекомендацій. Команда наша розробників, це крім інституту, до нас також долучився Національний музей історії України у Другій світовій війні, Музей Революції Гідності – це, власне, державні установи. Тобто ми пропонували, насправді, багатьом музеям і так далі, але от найбільший фідбек і найбільший внесок ми отримали саме від цих установ. І ще, що важливо, до нас дуже гарно долучився громадський сектор. Це такі організації, як «Минуле майбутнє мистецтво». Зараз в Київській школі економіки з ними спільно разом розроблений один з таких, ну, він зараз єдиний, власне, курс про культуру пам'яті і взагалі от про пам'ять в Україні.